Мене Миколай піддарував три подарунки.
Барні там було в пакетику, що ще? Фламінго. То воно буде рости, то його десь треба буде ставити, і воно виросте. Так?
Дивіться.
Дуже класно. А що ще? І мандаринки ще.
А ручку.
А ну, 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 гарно мамі покажи. Дуже гарна ручка. Така крута. І сам цукерочок перше покажи.
Цукерочки.
Це є подаруночок Златі.
Златки від е, моєї хресної і бабусі.
Златі.
І для Аніся.
Для Злати є розмальовка. Що ще? Книжечка теж якась така для навчання із розмальовочками.
О,
Так, і для Злати лашки.
Злата. Дивись, які. Так.
Ух, яка спідничка. Спідничка. Дивися, до спіднички блюзочка. О, спідничка у садок. Ще гольфик такий для Злати.
І цукерочки.
І цукерочки з маленькою принцесою Софією. Що там? Давай я допоможу тобі. Пазли.
Вау, квіточки! Ківічки мої. Це з плюплаками. Ого!
Хто ще піде у совенятко?
На!
Йой.
Що це?
Мама в штанах роблять.
Цілий мішочок?
Ану відкривай.
А що там мішочок?
Вау!
Боже, ми об'їмося.
А, вау!
Ми об'їмося.
Йо!
Мої любимі. Я-я. О, лужечко!
Тоня, це тобі, дивись.
Тепер я, я їх дуже хотіла. А я, я бажала бажання для Миколая.
Воно таке бажання бажала Миколая.
Таке бажання ти хотіла такі колготочки?
Артистка мала.
Такі то настрій, правда,
Ну.
Дуже гарно.
Це нова піжамка, дивися, з сердечками.
Я хотіла її. Давайте успокоїмо мій подарунок.
Оціла велика.
А, нічого, що я хотіла.
Машина?
Що це?
Вже все хотів.
Ну покажи.
То, що я хотіла.
Ану.
Машинка свинки Пепи.
А що там ще є?
Нічого собі.
Мама свинка. Ну, це для мене чоботи.
Дивися. Оце Полюзу Злати такі.
Тапочки такі, дуже гарні.
Я, я, я хотіла ввечері.
Так. І таке, як у Алі спідниця.
Пластилін.
І ще отакий пластилін.
Все.
О!
Скільки пластилінів!
Нічого собі, ото будеш ліпити, правда? Ой, які гарні. Тепло тобі?
Так. Такі гарні
О, та тут все сімейство є. Розпаковуй. Тут тільки тата свина видно, та?
Мама, дивись, багажник відкривається.
Круто, дуже круто.
Нічого собі. То ти таку хотіла, Златусечка?
Так.
Ти, напевно, була дуже чемна, правда?
Так.
А ти даш мені покататись трошки? Златусь.
Ні, вона завела.
А побавитись даш мені?
Це тільки для дівчат.
Ага, я.
Ні, давай, давай. О, тут крісло тако розхиляється, що можна навіть лягнути.
Так, крісло там
Я? Клас.
Да-да-да-да-да-да.
Що тобі Миколай приніс?
Дивись.
Де, може, подивимося, на ковричок візьмемо?
Так.
Давай.
Тут пилісос.
Так. Я давно хотіла.
Такий Frozen, та?
Клас, висипай. Тут є ба. Тут є баунті. Твікс, є ем ен дем.
Мене, мене
Нічого собі.
І навіть є Milky Way.
теж.
Клас, подобається вам, дівчатка?
Так. Ого! Усім привіт! Ви на каналі Zlatka.
І з чого починаєте розпаковувати?
Е, що?
Добре.
Пилосос Frozen, так?
Так.
Мама, ти мій. Та й ліса, та й ліса. Ти приніс на Миколай. Як ти розпаковувати?
Матуска.
Мені здається, що вона сюди. Так? Перше оцю штуку треба.
Угу. А що це за шарики там такі в упаковці?
Мені здається, що їх треба розкидати по всій цій.
Тут спочатку треба смітити, щоб потім прибирати, та, Златусь?
Ні.
Ні?
Добре. Mm, я зрозуміла. Вона тако тако тако
І що далі? Працює? А ну покажи. Що за шарики там крутяться?
Ну просто. Щоб був звук. Щоб був звук, розумієш?
Ага. Бешкетники, та?
Так.
Ви нечемні дітки, смітите по хаті. Як то неслухняні діти, та називаються?
Так.
Ото неслухняні діти.
Так.
Що ви робите? Це як сніг.
Я.
Так, так, ну зараз
А хто це буде прибирати?
Я.
включати. Давай. Забирай. Я не знаю, а що воно?
Пилососить?
Тепер я спробую.
Я включу, я включу, я включу.
Прибирає? Куди Златочка попадає все сміття?
Ось там.
У таку коробочку. І що є там всередині?
Так. Є.
О, бачиш, скільки ти напилисосила шариків?
Так.
Класно.
Так.
Потім в тебе на коліні буде.
Подобаються твої подаруночки, так?
Так. Вони залітають ось ці дірки.
І що тобі ставити за подаруночки на Миколая? Лайки! І підписуватись на твій канал? А як твій канал називається?
Так. Hello,
<laughs> Це Анічки, а твій канал як називається?
Zlatka.
Zlatka, так.
Папа!